Якщо ви не читали книжки цього автора, то я вважаю, що ви не знаєте, як жити. Привіт, мене звати Настя, я жіночий наставник та провідник гри Ліла. І сьогодні хочу поговорити з тобою про нову книжку Вадима Зеланда «Трансерфінг себе». Насправді я вперше «Трансерфінг реальності» прочитала десь у років 17 або 18. Я поступово йшла по цим всім крокам, потім читала Тафті і всі інші книжки, і насправді дуже обожнюю Зеланда. І як багато хто із вас останнім часом почала помічати, що трансерфінг вже не так класно працює, як це було раніше. І знаєте, я дуже, дуже раділа, коли побачила, що у Зеланда вийшла нова книжка «Трансерфінг себе», і мені почало здаватися, що там буде щось дуже крутезне про наш стан і те, як ми нашим станом впливаємо на нашу реальність. І я не помилилась, і сьогодні хочу розповісти вам про практики із книги «Трансерфінг себе», які справді працюють. Трансерфінг – це справді дуже глибоке вчення про те, як працює наша реальність і як ми можемо змінювати своє життя через усвідомлення та управління власним станом та своєю свідомістю. Суть трансерфінгу полягає в тому, щоб не боротися із реальністю, а навчитися сприймати її і змінювати через свої внутрішні налаштування та правильні дії. Тож давайте розпочнемо із самого першого, і для мене справді це надважливіше те усвідомлення, яке я могла винести із цієї книжки, це стан – основа всього. Одним із найголовніших концептів трансерфінгу є наш стан. Кожен з нас знаходиться в певному стані в кожен момент часу. Не буває такого, щоб у нас не було якогось стану. Да? І цей стан визначає, як ми сприймаємо справді навколишній світ і як він, дуже уважно, відповідає нам. Трансерфінг нас вчить, що наш стан має величезний вплив на реальність, яку ми створюємо навколо себе. Тож надважливіші практики по зміну стану. Перше, щоб змінити свою реальність, треба почати з усвідомлення свого стану. Запитуйте себе кожного дня, а у якому стані знаходжусь я зараз. Якщо ви в негативному стані, то спробуйте зробити кілька глибоких вдихів та видихів, І перейдіть поступово до стану спокою, або ви можете зробити інші практики, які ви вже знаєте, які є на моєму каналі, для того, щоб увійти в той бажаний стан. І треба постійно уявляти себе в тому стані, в якому ви хочете бути, і дозволяти, знаєте, відчувати це ось прям фізично. Другий пункт, який теж дуже був важливий у трансерфінгу реальності, і він теж присутній у трансерфінгу себе, це те, що важливість дуже серйозна перешкода. Однією з найбільших помилок людей є перебільшена важливість. І це теж моя така величезна проблема, що якщо я, знаєте, кидаю фокус уваги на якусь справу, то там вся увага і там немає того результату, тому що є завищені очікування. Коли ми ставимо собі якісь надмірно важливі цілі і ставимо на цьому весь свій емоційний аспект, ми створюємо величезний енергетичний перекіс. І це призводить до того, що наша енергія, яка б мала впливати на позитивний результат, вона починає йти не туди, куди потрібно. І ми стаємо, знаєте, заручниками таких енергетичних маятників. Дуже класні практики із цієї книжки я собі виписала, практики заниження важливості. І це дуже класно, тому що я постійно кажу, що коли ми ставимо собі якусь ціль, коли ми починаємо робити дії у цій цілі, там не має бути завищеної важності. Ось, щоб позбутися цієї завищеної важності, потрібно навчитися її знижувати. Це не означає, що треба, ну, знаєте, так, типу, не піклуватися про свої цілі, да? А треба перестати переживати через них, перестати, ось коли ми кажемо, що там я хочу досягнути якоїсь фінансової цілі і постійно переймаємось, то ми начебто посилаємо Всесвіту не сигнали, що ми будемо цим володіти, а що ми сумніваємося, і ми справді не віримо в те, що ми можемо цим володіти. Тому що коли ми впевнені, то там не виникає ніяких сумнівів, що цього може і не трапитися. Ви 100% знаєте, що це ваше, воно буде, і ви спокійно до цього відноситесь. Можна запитувати себе постійно, а що, якщо я не досягну цієї мети, то що трапиться? І зазвичай, ну, нічого такого катастрофічно жахливого трапитися не може. Просто ми даємо тому результату, який хочемо отримати, чересчур дещо надмірне у нашому житті. Але насправді, якщо занижувати цю важність, то вже не так сильно ви від цього можете залежати.
І кожен раз, коли ви відчуваєте якесь надмірне хвилювання через ситуацію, зупиніться, зробіть глибокий вдих, видих і нагадайте собі, що ви маєте право на спокій та гармонію. Наступний дуже важливий пункт, про який каже Зеланд, це маятники. Не треба віддавати маятникам свою енергію. Якщо ви пам'ятаєте, в трансерфінгу реальності дуже, дуже багато йшлося про маятники. Що це взагалі таке і чому це з нами відбувається? Маятники – це такі енергетичні структури, які існують в всесвіті і живуть за рахунок людських емоцій та енергії. Це такі потужні, могутні сили, як соціальні системи, колективні переконання, масова культура, релігія, політика, страхи та інші колективні емоції. Як же нам їх нейтралізувати? Ну, по-перше, для того, щоб перестати брати участь у цих маятниках, треба усвідомити, коли ви потрапляєте під їх вплив. Іноді це зробити не так легко, тому що ми всі під впливом цих маятників знаходимося в Україні, ми дуже залежимо від політики і від того, що відбувається навколо. Да? Ми не можемо якісь рішення приймати, тому що в нас такі обставини в країні. Але треба задавати собі питання постійно і розуміти, що зараз я знаходжусь під цим колективним маятником. І кожного разу, коли ви починаєте включатися, коли ви починаєте відчувати емоційну реакцію на те, що відбувається навколо, скажіть собі, це не моє, я не хочу брати участь в цьому. І мені здається, коли всі українці ми перестанемо брати участь в цих маятниках, перестанемо включатися, то ми справді зможемо змінити реальність і зможемо змінити ті події, які зараз відбуваються. І замість того, щоб витрачати свою енергію на емоційні реакції, краще сфокусуйте свою увагу на позитивних і конструктивних аспектах вашого життя. Четверте, про що дуже важливо пише Зеланд, це про наш намір, та, як отримувати бажане. Так, ми знаємо, що намір – це такий дуже потужний енергетичний імпульс, і він може допомагати здійснювати бажане. Але важливо розуміти, що недостатньо просто бажати чогось. Потрібно відчути це бажання, ніби воно вже здійснилося. І це те, про що ми казали про завищену важність, да, коли ви вірите в те, що ви це маєте, що це має бути у вашому житті.
Тут Зеланд дає дуже класну практику, яка називається «Я вже там». Що потрібно робити для досягнення бажаного? Треба створити у собі такий стан, в якому ви отримаєте те, чого бажаєте. Наприклад, якщо ваша мета – це якийсь там фінансовий успіх, якась конкретна сума грошей, да, яку ви бажаєте отримувати щомісяця, наприклад, або там на рік, то уявіть себе вже успішною людиною і відчувайте це в собі. І почніть діяти так, нібито ви вже досягли цього результату. Уважно прислухайтесь. Не тільки треба сидіти і відчувати себе багатою людиною, треба діяти так, начебто ви вже багата людина. Це дуже різні речі, і якщо ви їх усвідомите, то це справді буде дуже класно. Я, наприклад, багато років намагалась підійти до Зеланда так, щоб на 100% усвідомити. Я там років 5 постійно перечитувала, і кожного разу я така: а, так ось що мається на увазі. Дуже важливо, щоб ви прям зрозуміли і пропустили через себе, що не тільки ваш стан, а ваші дії через цей стан. І дуже важливо, щоб ви відчували на емоційному рівні це і не сумнівалися у тому, що Всесвіт вже справді працює для вас. Дуже класно, що Зеланд ще наголошує на цьому, що треба виходити за межі ваших обмежень. І це таки має бути наш вільний вибір. Зеланд розказує, що дуже часто ми себе обмежуємо внутрішніми переконаннями, страхами, судженнями, і він стверджує, що це завжди є наш вибір. І проблеми, які здаються нам якимись непереборними, насправді є результатом нашого обмеженого погляду на дану ситуацію. Через це я дуже обожнюю свої МА-коуч-сесії, тому що вони просто так щолкають, знаєте, ваші обмежуючі переконання і дуже класно дістають їх із підсвідомості. Тож, в книзі представлена така практика вільного вибору. Коли ви стикаєтесь із якоюсь проблемою, зробіть паузу. І замість того, щоб, знаєте, так автоматично реагувати і реагувати негативно, запитайте себе, а який в мене є альтернативний вибір?
Уявіть ситуацію з різних точок зору і подумайте про рішення, яке б могло бути для вас найкращим. І ніколи не йдіть на поводку вашого страху і не бійтеся робити той крок у новому напрямку, навіть якщо він вам зараз здається якимось надзвичайним. Вільний вибір – це одна із найбільших можливостей, який нам дає трансерфінг. І тут дуже важливо розуміти, що одні й ті самі дії не приводять к іншим результатам. І коли ви думаєте, що все пропало і вихіду немає, то вихід є, але, можливо, він лежить на трошки іншій плоскості. Подивіться ширше і подумайте, а що можна зробити не так, як я роблю завжди, трошки інакше. Дуже класна така думка у Зіланда ще в трансерфінгу себе – це про стан гармонії та довіри до Всесвіту. І знаєте, цей стан гармонії – це було таке найважливіше для мене в минулому році, пошуку гармонії. І це та причина, через що я створила даний YouTube канал, для того, щоб якомога більше жінок залучити до власної внутрішньої гармонії і сказати, що це крутезно бути в такому стані. Зіланд теж, як і я, <laughs> вважає, що треба довіряти Всесвіту і жити в гармонії з ним. І якщо ми постійно намагаємося контролювати все навколо, то це викликає дуже, дуже велике таке напруження і блокування енергії. Тут неймовірна практика, яку я рекомендую використовувати, називається «Все буде добре». Просто дозвольте собі відпустити контроль над подіями і вірте, що все йде так, як має бути. Іноді це надто складно зробити, коли ти думаєш, ну все, тут повна дупа в житті, а я маю робити вигляд, що все йде як треба. Але справді, дуже часто якісь негативні події, негативні зміни приводять нас до класного результату. І в мене за останні 10 років було стільки провалів у житті, і всі вони толкали мене до того, що я сиджу зараз, записую цей відосик на свій YouTube канал, кайфую від розвитку мого ком'юніті в Інстаграмі, Тіктоці, Телеграмі. І це справді мій шлях. І ось тут дуже важлива думка, якщо у вас виникає якась непередбачувана ситуація, замість паніки просто скажіть собі, це частина мого шляху. Я готовий до змін і буду сприймати і приймати все, що приходить. І вірте, що Всесвіт працює для вас, і навіть коли результатів не видно одразу.
Тож, практики з книги Зеланда «Трансерфінг себе», вони допомагають не лише змінити реальність навколо, вони допомагають трансформувати наш внутрішній стан. І важливо пам'ятати, що все в нашому житті починається з нас самих. Наші думки, наші емоції, наш стан. Тільки це визначає, які події ми притягуємо у своєму житті. І найголовніше, пам'ятайте, що трансформація – це не боротьба, це не злети та падіння, це не боляче, це така взаємодія з реальністю. Вірте в себе, управляйте своїм станом, дійте усвідомлено, і тоді Всесвіт вам дасть все найкращим чином. Любіть себе, дійте з гармонією і викиньте цю установку, що трансформація – це боляче. Всі зараз почали казати про те, що о, зараз такий стан пригнічений, мені так погано, це якась трансформація. Ні, немає такої болючої трансформації. Легше сприймайте, керуйте своїм станом. Ось трансформація класна для вас. Я тримаю свій стан незалежно від бурхливих подій. Якщо вам сподобалось дане відео, то ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть у коментарях, що вам було корисно. Я дуже полюбляю читати. Я читаю всі езотеричні книжки до того, <laughs> ще як це стало мейнстрімом. Із своїх 14 років почала з різних книжок, типу Кіосакі, «Бідний тато, багатий тато», Сіморон і всі інші книжки. Тож можу робити такі невеличкі відеообзорчики на книжечки мої улюблені. Підписуйтесь на мій телеграм, інстаграм, там дуже багато класної, корисної інформації. І до зустрічі у наступному відео!